Сьогодні ми з вами відзначаємо свято тих, хто стоїть на обороні нашої незалежності і нашої державності. Сьогодні з Куп'янського напрямку я вітаю вас з Днем захисників і захисниць України. Дякую кожному з вас за те, що ви такі є, за те, що ви боретесь за наше майбутнє, за майбутнє наших людей, за майбутнє наших дітей, за нашу з вами державу, за нашу з вами перемогу, за те, що ви бороните Україну від мороку, за те, що ви, ризикуючи своїм життям, кожен день робите все для того, щоб Україна вистояла і перемогла. І ми з вами переможемо, не дивлячись ні на що всіх зовнішніх і внутрішніх ворогів. І розбудуємо нашу країну, в якій будуть жити наші діти. В нормальній державі. Держава, яка заслуговує на те, щоб бути, існувати і бути щасливою. Слава Україні! Слава кожному захиснику і захисниці! Разом до перемоги!